16 березня житомирське Полісся зійшлося у двобої з київською «Оболонню» у рамках 21-го туру української прем'єр-ліги.
Дуже гарні були моменти навіть в першому таймі, з яких треба було витиснути гол. Ну, а по самій грі, то вона дійсно напружена, дуже багато карток, дуже багато боротьби.
З другої хвилини матчу житомиряни грали у меншості. За так званий фол останньої надії червону картку отримав захисник Полісся Сергій Чоботенко.
Зараз помилка при передачі. І ось тут підкат з порушенням правил. І зараз гра може змінитись дуже серйозно вже на другій хвилині. І дивимося на реакцію. Це червона картка на другій хвилині цього матчу.
Уже на 10-й хвилині гри півзахисник «Оболоні» Руслан Черненко поцілив у ворота житомирян.
11-метрову відмітку м'яч летів. А перша спроба відбитися вдала. Удар! І гол!
Ті голи, які ми пропустили в попередніх іграх, і сьогоднішній момент, ну, таке буває, що в Оболоні, то, так скажемо, таких моментів 100% не було, і такий шалений гол, ну, таке буває.
Стартувавши у другому таймі, обидві команди атакували. Житомиряни намагалися переламати хід гри, але гол Черненка так і залишився єдиним у цьому матчі. У додані до основного часу 4 хвилини ситуація не змінилася. «Оболонь» виграла матч з мінімальним рахунком 1-0, а Полісся здобуло третю поразку поспіль.
Три поразки поспіль – це дуже складно, і зрозуміло, що трошки втрачаєш голову після такого. Але якраз останній матч був гол на останній хвилині, зараз у нас вилучення на третій хвилині. То якраз зараз час для того, щоб трохи перепочити, побачитися з рідними, з сім'єю. Ну, але, звісно, ми повернемося і продовжимо працювати з новою мотивацією, з новими ідеями.
Наступний матч Полісся зіграє 30 березня з одеським «Чорноморцем».